Вітаю, друзі. Сполучені Штати в бажаннях розвернути Московію, повністю змінити всю систему безпеки і плюнути просто, давайте відверто скажемо, на принципи світової безпеки, свободи, гідності націй, вирішили погратися резолюціями в ООН і запропонувати, що резолюція з приводу вторгнення Московії до України не має містити звинувачення Московії і має бути нейтральною. Тобто дві країни зчепилися, от то да сьо. І от ми зараз їх всіх приведемо до дружби, миру. І насправді ця ситуація показала, що Америка втрачає вплив в світі. І є багато цікавих речей, які зараз відбуваються Сполученими Штатами. І давайте поговоримо про їхню ганьбу, про те, хто як голосував, чому і взагалі як зараз цивілізований світ пручається тому, що відбувається в Сполучених Штатах. Отже, було дві резолюції: українська і американська. За українську резолюцію проголосувала більшість, не проголосували Сполучені Штати, Угорщина, Ізраїль, добрий вечір. Проти, точніше, проголосували. Ну, звісно, Московія і сателіти різні. І як Білорусія, а не Білорусь наразі, так і певні африканські. Всі ці світлини ви побачите на нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі до цього відео, ви можете детальніше дослідити, що хто як голосував. А от друга резолюція, яка американцям була запропонована, теж була прийнята, але з особливістю певною. Європейці, як бідкалась представниця Америки, взяли і змінили її, внесли правки, по суті, вбивши її нейтральність. А потім за цю резолюцію не проголосували самі Штати, і знову таки угорці, Ізраїль і таке інше. Отак. По суті, маємо дві резолюції, які, по суті, визнають агресію Московії проти України. Повний програш дипломатичний американців навіть по своїй резолюції відбувся. Чому? Американці втрачають вплив, і коли вони вбили дуже сильно, серйозно допомогу Америки, USAID, вони мали такий основний вплив на багато країн. А тепер що вже втрачать? А нафіг ви там потрібні, да? <laughs> Без допомоги. У США ще є ряд впливів на світ. Це долар, це, наприклад, до доволі розвинених країн, це їхній ринок, особливо IT-ринок. Багато хто ще буде звертати увагу на Америку, їх думки, але це все буде, так, знаєте, все менш впливово. А особливо, якщо зараз Європа побудує сама свій кластер айтішний, а вона зараз активно до цього йде, то подивимося, що ще і з доларом буде, і взагалі, наскільки вплив Америки буде великий. Тут ще треба сказати, що наразі ми побачили по цих от резолюціях бенефіціарів зміни кордонів.
Угорщина, яка все хоче частинку нас і сусідів, Румунію, наприклад. Ізраїль, який хоче шматочки наліво-направо позабирати. Сьогоднішня адміністрація, яка хоче то Панаму, то Гренландію. Московія, ясно, агресор, наліво-направо хоче воювати зі всіма. Вони хочуть перегляду світового консенсусу, що ніхто кордони не змінює. Більшості країн таке не треба. Тут теж важливо, що Україна має чітку світову серйозну позицію, на ній стоїть. І тому нас підтримує весь цивілізований світ. Як би зараз Америка не помилялася. Я не хочу з американців, як нації, насміхатися. Я вважаю, що вони перехворіють і все буде добре. Але наразі це тотальний крінж, тотальна просто ганьба Сполучених Штатів Америки. По Ізраїлю окрема історія: московити, які, по суті, проплатили різанину, дали зброю, дали гроші, і вони теж в унісон грають з ним. Зараз роблять вигляд, що вони в унісон грають з Америкою. Знаєте, Ізраїль нарветься на те, що рано чи пізно діяння цих реакціонерів американських — це не консерватори, це не праві, це реакціонери, дорогі друзі. Бо консерватизм правий, він модерний, він поступовий. А що діяльність цих реакціонерів, яка поставлена на Ізраїль, вилізе ще Ізраїлю боком рано чи пізно. Так і станеться. Ізраїль сьогодні не друг Україні, треба визнати. І Ізраїль ще заплатить за це все. А Угорщина теж. Наразі бачимо ганьбу Америки, бачимо підтримку Україні її позиції. Ми за другу резолюцію, до речі, не голосували. Ну, знову-таки, зайдете там в Телеграмі, побачите. Не тому, що там вона була максимально погана, а тому, що у нас є своя резолюція, та й крапка. Китай взагалі утримався, він завжди утримується, а він тут зараз хитрожопо себе показує, от що він такий виважений. Не звертаємо на нього уваги, це комуністи, вони хитрі і не можуть бути нам опорою і допомогою. Опорою і допомогою можуть бути вільні нації і, звісно, наш дім Європа. Завжди це пам'ятаємо, дорогі друзі. От так позоріще Сполучених Штатів поки що нікуди не дівається. Вони хочуть розвернути Московію, хочуть миру, по суті, якого не буде. Будемо все чекати нападу знову московитів. Ви розумієте, це окрема історія про те, що Кремль доволі об'єктивно розглядає адміністрацію США Трампа як тимчасове явище, як замок на піску. І вони зараз погодяться на все, знаючи, що через певний період вони знову будуть воювати. Через 2 роки, через 1,5 роки вже республіканці втратять вплив через те, що там палати Конгресу вже будуть змінені сильно. І цей процес буде відбуватися ще до виборів, тому що багатьом республіканцям треба буде обиратися. Якщо вони будуть себе асоціювати з існуючим президентом Трампом, за них ніхто там в округах нормально голосувати не буде. Буде багато де таких місць, де їм треба буде дистанціюватися. А отже, обирати і проукраїнську позицію. Розладиться буде Конгрес від Трампа. Це наймовірніший сценарій. І Кремль знає це все, що це все на піску побудовано. Як би вони там не знищували Deep State, як би вони не намагалися все розвернути, це все тимчасове явище. І Європа зараз це має усвідомити і зробити позицію нормально. Власне, вони багато зараз асигнують нашу допомогу, але це вже окрема історія, у нас буде окреме відео. Отакий крінж Америки, така ганьба. Ми тримаємось. Дорогі друзі, вам всього найкращого, все буде добре. Українська держава має стійку, праведну, справедливу основу. І нарешті, в цей важкий час ми всі об'єднані заради української суверенності. Більшість. Багато хто ще тут рветься за владу в неприйнятний момент, але вони самі себе маргінес запіхають. Прийде час, будете боротися за владу, точніше ви всі. Будете вже там конкурувати на політичних там процесах, виборах електорату. Це нормальний процес, але зараз нам треба всім триматися. Всіх гараздів, всім. До побачення.